Всім привіт! Хочеться з вами поговорити, що Божі люди, вони дані нам для спасіння нашої душі. І без пастора, без священника ми не можемо наблизитися до Господа Бога, тому що е, Бог спасає людину через свою церкву, через тих, кого Він послав для цього. І в Новому Завіті сказано, що церква – це є тіло Христове. І пастори, священники, вчителя, апостоли – це є дари від Бога і спасіння від Господа Бога. Але шлях спасіння через церкву, через повчання, через покаяння, через виправлення і духовний ріст. І нам потрібні Божі люди, щоб ми чули завжди істинну правду, тому що самим ми можемо бути легко обманутими і зійти з правильного шляху. І церква – це не просто споруда, це сім'я, це духовне тіло, де перебуває сам Господь Бог.